Владислав родом із Житомирської області. У війську радіаційного, хімічного та біологічного захисту України служить двадцять років.
З дитинства любив такий огонь, там дим розпалювати, то більше побачив ці машини аерозольного маскування, які дають оці прикриття димові. Це більш таке вразило мене, що іменно можна таке встановити ці димові завіси, що військ не видно і можна покривати дуже великі відстані.
Чоловік розповідає, своїм досвідом ділився з фахівцями Німеччини та Чехії. На Донбасі Владислав із дві тисячі чотирнадцятого.
Тут постійна загроза, так як близька лінія розграничення ця, так що в будь-який момент може навіть в російських військ є техніка, яка може навіть сюди дістати, заряди свої донести.
До Дня військ хімзахисту військові провели навчання. За легендою, противник застосував хімічну зброю масового ураження, заражена місцевість, військові та техніка. Після виходу із зараженої зони бійці проводять обробку техніки за допомогою авторозливної станції та аерозольне маскування місцевості із димової машини.
Аерозольне маскування проводиться у випадках, коли потрібно зробити маскування командних пунктів, переправ або засліплення противника для того, щоб він не бачив позиції або дії наших військ.
Такі навчання проводять щонайменше тричі на місяць. За словами бійця, до відсічі ймовірного наступу готові.
Ворог має на озброєнні зброю масового ураження, але як ми вважаємо, що застосування її буде малоймовірним. Тому все одно розвідка ведеться постійно, а ураження живої сили і бронеоб'єктів противника також у відповідь на застосування противником зброї можливе з вогнеметів.
Саме чотирнадцятого лютого професійне свято військовослужбовці радіаційного, хімічного та біологічного захисту відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Олександра Зоста, Наталія Шарай. Новини на Суспільному.